П'ятниця п'ятого тижня по Пасці. Діянь <clears throat> святих апостолів читання. В тих днях деякі секти фарисеїв, що були увірували, встали й казали, що треба їх обрізати та наказати, що берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і промовив до них: Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелія і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, даючи їм Духа Святого, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою їхні серця. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ні ми не могли нести? Та ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса, і так само вони. Затихла вся громада і стала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: Мужі, брати, слухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-між них народ для імени Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано. Після цього я вернуся і відбудую занепалий намет Давида. Я його руїну відбудую і знову його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє, каже Господь, що це чинить, йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм написати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від душенини та від крові. Мойсей бо здавен давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Старші апостоли Разом з усією церквою постановили вибрати кількох між себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою, Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів проводирів між братами. Вони написали і доручили через них ось що: апостоли і старші брати ваші братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії привіт. Тому, що ми чули, як деякі з вас, вийшовши без нашого доручення, занепокоїли вас словами та схвалювали ваші душі, ми постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми, отже, вислали вам Юду і Силу, і вони вам усно викладуть те саме. Подобалося бо Святому Духові і нам не накладати на вас ніякого тягару більше, крім цих необхідних речей, стримуватися від ідоложертовного м'яса, від крові, від душенини та від розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього, будьте здорові. Висланці прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, і вони, прочитавши його, зраділи і втішилися. Юда та Сила, які самі були пророки, втішали і скріпляли братів довший час. По деякім часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила рішив зостатися там, Юда ж повернувся в Єрусалим. Коментар. І серцевідець Бог засвідчив їм. Дорогі мої, у стосунках з іншими найчастіше для нас найважливіше – добре виглядати для людей, щоби люди про нас добре думали, добре говорили. Ми часто дуже багато на це звертаємо уваги, як також стараємося не завдавати одне одному ран чи болів, ставитись до інших із повагою і пошаною. Звичайно, така позиція важлива, але ми часто забуваємо про важливість чистоти серця, не думаємо, що Бог знає наші серця.
Господь знає, до чого схиляються наші серця, як ми поводимося з цією людиною, а як ставимось до неї, які думки, які стремління носимо. Тому дбаймо не лише про зовнішнє, а й про чистоту наших думок і про чистоту наших сердець. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю його покласти, і владу маю його назад узяти. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: він біса має, він божевільний, чому його слухаєте? Інші ж казали: то не слова біснуватого, хіба біс може відкрити сліпим очі? Було тоді обновлення в Єрусалимі, і була зима. Ісус проходжувався у храмі Соломона у притворі. Обступили його юдеї і йому кажуть: доки триматимеш душу нашу? Коли ти Христос, скажи нам одверто. Ісус відповів їм: казав я вам, та ви не віруєте, діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Коментар. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать про мене. Дорогі мої, у християнському житті якось так виходить, що ми мало уваги звертаємо на діла. Так, ми говоримо, що треба знати Євангеліє, катехизм, молитви, і це дуже важливо, щоб пізнати правду про Бога, про Боже об'явлення. Але наша віра завжди і неминуче реалізується в нашому житті. Адже навіть якщо все знаємо, але згідно з тим не живемо, то не даємо плодів. Якраз наше життя, поведінка в критичних ситуаціях – це та сутність, яка виявляє, показує, у що ми віримо і якою є наша віра.
Апостол Яків пише, що віра без діл мертва, як тіло без духа. Отже, за нашими ділами пізнають, хто є нашим Богом. Амінь. Ісус говорить про свою майбутню жертву на хресті. Його слухачі того не розуміють. І це не дивно, адже навіть найближчі Господні учні до певного часу також не були спроможні це осягнути. Що вже казати про інших? Однак деякі у своєму нерозумінні пішли далі і почали реагувати різко негативно, стверджуючи, що Ісус навіжений, божевільний, і Його взагалі не варто слухати. А так, а як я поводжуся, коли зустрічаю щось, що мені важко зрозуміти, або ще для мене неприємне? Дуже хотіло би почути про це в коментарях. І воно допоможе і самим вам зрозуміти себе насправді, якими ми є. Інші ж слухачі слушно стверджували, що Ісус творить небачені чуда, такі як зцілення сліповродженого. А це ж явно дія Божої сили. Як же би міг хтось зробити щось такого, якщо би він сам був біснуватий? Отже, для них є очевидним, що цей Ісус є таки Божою людиною, можливо, пророком, хто зна, та навіть і самим Месією. Доки триматимеш душу нашу, коли ти Христос, скажи нам одверто. Вони просто таки вимагають, щоб Ісус визнав себе Месією перед ними. Та Ісус не дає їм тієї відповіді, якої вони чекають. Говорить лише, що Його діла самі про Нього свідчать. Бачите, ви маєте самі зробити висновок, адже ж ви розумні створіння. Бог дав вам розум, саме ним ви відрізняєтеся від всього іншого створіння.
Цього є достатньо, бо хто від Бога, той зрозуміє. Цікаво, що Ісус в Євангелії від Івана прямо каже про себе, що Він є Христос, тільки двічі: жінці-самарянці, єретичці сумнівної моральної поведінки та сліповрочному жебраку, якого ж зцілив. А що думаю про Ісуса я? Ким Він є для мене? Ким, дорогі мої, для вас є Ісус?
Протистояння і небезпека ясно відчуваються в атмосфері цього епізоду. Являючи собі Ісуса в образі доброго пастиря, ми часом, дорогі мої, малюємо Його ідилічно, з вінком на голові, в оточенні веселих дітей, додаємо декілька сріблястих овечок для пасторалі. Такі картинки в моєму дитинстві можна було знайти в ілюстрованих книжках. Але реальність, про яку говорить Ісус, називаючи себе добрим пастирем, була і залишається абсолютно іншою. Передусім йдеться про владу, про Царство Боже і земні царства, про Бога, який призначає істинного царя не у вакуумі, не у відсутності правителів, а всупереч безлічі царів і царьків, що запекло борються за владу. Кожен з них готовий з усією жорстокістю знищити нового претендента. І знову, як часто буває в Євангеліях, здіймається крик. Ця людина одержима бісами. А що ще могли сказати люди, які бачили його справи, чули його проповідь, але твердо намірилися не визнавати в цих справах і розмовах дію Бога живого? Але цього разу, на відміну від усіх попередніх ситуацій, коли висувалося подібне звинувачення, на звинувачення відповідає не сам Ісус, але голоси з натовпу. Якісь вівці почули Його голос, відгукнулися і пішли за ним. Вони розуміють, що його справи зовсім не схожі на вчинки одержимого бісами. Біси схильні руйнувати все навколо, а не зціляти і рятувати.
Тут знову, дорогі мої, ми стикаємося з подвійним питанням, яке так часто звучить в Євангелії від Івана. Чи дійсно Ісус Месія, справжній цар Ізраїлю? Ісус не відповідає на це запитання прямо. Але всякий, хто уважно прислухався до проповіді доброго пастиря, вже уловив звістку. Ймовірно, через те Ісус каже своїм опонентам, що Він вже відповів на їх питання, та вони не повірили. Як завжди, Він радить їм поглядати не на слова, а на справи, якщо з його вчинків вони так і не зробили вірний висновок, жодні слова тут не допоможуть. І на цьому розмова не закінчується. Ісус ступає на ще небезпечнішу територію. Він знову повертається до теми пастиря і овець, але цього разу дає вівцям вражаючи, дійсно божественну обіцянку. Ті, хто слухає голос Ісуса і дізнається голос свого пастуха, навіки врятуються. Він наглядатиме за ними, і навіть смерть, останній і найсильніший ворог не завдасть їм шкоди. Чому Ісус такий впевнений в своїх словах? Бо Його обіцянка покоїться не на розривному зв'язкові любові, на союзі з Отцем. Його вівці – це паства, яку вірив йому Отець. Іншими словами, християнське сподівання на майбутнє по той бік смерті не зводиться до химерних мрій або розпливчастої надії. Це не сліпий оптимізм, прагнучий запевнити нас, що врешті-решт усе станеться до кращого. Наша віра корениться в союзі Ісуса з Отцем, і цей союз – одна з основних Іванових тем. Варто зауважити, що всякий раз в історії християнства, коли люди починали сумніватися у природі стосунків Ісуса з Отцем, з'являлися сумніви і в християнському сподіванні на вічне життя. Боже, хочу бути одним з тих, хто Тебе знає, хто слухає Твого голосу та йде за Тобою.
Зі слів євангелиста Івана може видаватися, що слухачі Ісуса справді хотіли від Нього якогось чіткого і відвертого пояснення, чи Він Христос. Проте слова обступили його юдеї і йому кажуть, виявляють їхню агресію щодо особи Ісуса.
Грецьке слово дослівно обступили, оточили, часто характеризує ворожі наміри. Дехто навіть пропонує переклад цього речення: як довго ти будеш нам надокучати? Ніхто не хотів чути від Ісуса правди. Мовляв, Ісус відповідає їхнім політичним уявленням про Месію, або хай забирається геть і не баламутить народ. Бог не приймає роздратованих ультиматумів чи шантажу, як очевидно, і не реагує на погрози. Він прийшов, щоби мали подостатком життя. Івана десять десять. Для того, щоби отримати це вічне життя, яке в Отця перебувало і явилося нам. перше Івана один два. Потрібно навчитися слухати, довіряти і приймати те, що перевищує наше розуміння. Саме тому не можна відсидітися десь збоку. Потрібно приймати рішення, а такі рішення часто спричиняють поділи. І добре, якщо цей поділ є відривом від старого способу існування для того, щоб прийняти нове життя в Христі Ісусе. Ісусе, даруй мені силу і мудрість завжди вибирати усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе. Филип'ян чотири п'ять. Бути справжнім учнем Ісуса – це постійно робити вибір на користь Нього. Часто це може мати дуже високу ціну. Посилаючи своїх апостолів на проповідь, Ісус відверто попередив, що на них чекає. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоби свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого у вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться.
Матея десять, шістнадцять, двадцять два. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підписуйтеся. Я уділяю першому прикріпленому коментарі благословення. Під тим благословення Господнє на вас пишете імена. А так, коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки. І про те, що вам не тяжко, а мені приємно, не забувайте. Христос воскрес!